Закінчення виборів і оголошення результатів екзитполів кандидати чекатимуть у своїх штабах. Що там відбувається зараз, ми зможемо дізнатися у наших кореспондентів. Ольга Нескородяна у штабі Петра Порошенка, Валерія Ковалінського, Володимира Зеленського. Колеги, як атмосфера? Олю.
Ем, Вітаю, Юлю. Ну, тут у штабі Петра Порошенка, у мистецькому арсеналі, його візиту чекають після восьмої години вечора і з таким, ну, можливо, легким напруженням, тому що журналістів, яких тут зібралося досить багато, акредитовано чотириста п'ятдесят людей. Всім же ж цікаво дізнатися, як вони планують, що його, в його штабі планують робити після результатів. Ніхто не береться нічого прогнозувати, всі кажуть, треба дочекатися восьмої години, тоді вже ми можемо щось говорити. Ну, власне, Петро Порошенко має дати прес-конференцію приблизно о восьмій п'ятнадцять, як нам сказали, он там у прес-центрі. Нині там відбуваються короткі брифінги, де члени його команди і різні експерти підбивають підсумки каденції. Журналісти вже потрохи збираються, аби зайняти вигідні місця. Однак це не найактивніша частина штабу. Вона перемістилася десь кілька хвилин тому он туди за колону. Я сподіваюся, зараз ми вам покажемо, тому що там нині кухня. Туди привезли е, картоплю, бургери і різні закуски. І зараз е, журналісти, очевидно, пішли набиратися сил перед основною частиною вечора, яка буде вже після восьмої години, коли приїде Петро Порошенко, і ми про це будемо вам розказувати вже потім.
Дякую, будемо чекати. Валерія Ковалінська зараз у штабі Володимира Зеленського. Він уже там був, коли зустрічався з поліцією через демонстрацію заповненого бюлетеня. Валерія, як це відбувалося? Ну і де зараз Зеленський, чи тобі відомо?
Вітаю, Юлія. Власне, Зеленський був у штабі і ще має прийти о двадцятій годині і дати прес-конференцію. В обід сюди приїхала патрульна поліція, і все через те, що Володимир Зеленський на виборчій дільниці на Оболоні продемонстрував свій виборчий бюлетень з позначкою. А це є порушенням законодавства. Тому правоохоронці приїхали до нього в штаб і само, сам штраф ще визначить суд. Прошу послухати пряму мову поліції та речника штабу Володимира Зеленського.
Приїхали складати протокол на Володимира Зеленського за порушення виборчого законодавства.
За що саме?
За те, що він зробив фото з бюлетнем. Відповідальність буде назначати слідчий.
Владимир Александрович по просьбе журналистов показал бюллетень. Это было расценено полицией как нарушение действующего законодательства, а именно незаконная агитация. В рамках этой избирательной кампании было впервые, а кандидат в президенты понес или понесет заслуженное наказание за нарушение административного кодекса Украины.
У виборчому штабі Володимира Зеленського атмосфера святкова, тут грає музика, діджей ставить музику. Покажу вам трішки, як виглядає штаб. Позаду нас спортивні ігри. Сам штаб Володимира Зеленського знаходиться у спортивному барі. Трішки далі є барна стійка, де пригощають вином та пивом, власне, годують бургерами. Усі чекають двадцяту годину, коли Володимир Зеленський вийде до журналістів. І, власне, ми теж чекаємо. Юлія.
Штаби кандидатів у президенти готуються до бурхливого вечірнього життя. Як зрозуміло з цих двох розповідей, когось чекає радість із кандидатів, когось журба. І все це ви побачите вже скоро в ефірі Т С Н.